У Чернівцях відбувся перший Буковинський онкологічний форум, в рамках якого медики з різних куточків нашого краю мали змогу обмінятись досвідом та обговорити найновітніші технології лікування.
Цей форум стане майданчиком та платформою спілкування між нашими колегами первинною та вторинною допомогою медицини краю для того, щоб покращити діагностику та лікування онкологічних пацієнтів.
Основне завдання форуму в тому, що ми маємо акцентувати на те, що медицина змінюється, вона швидко змінюється, онкологія швидко змінюється. І основне наше завдання нашого центру – це надання сучасної, якісної і вчасної онкологічної допомоги нашому пацієнту.
Рак – так називаємо ми цю недугу в народі. Одне із захворювань, про яке людство, на жаль, згадує все частіше і частіше. Це страшне слово відразу вселяє в людину страх. Ні вік, ні стать, ні національність не є перешкодою, адже онкологічні захворювання поширені в усіх країнах, посягаючи на життя не тільки дорослих, але й дітей.
Фахівці, вони почують саму новітню інформацію в сфері онкології для того, щоб вони могли скерувати пацієнтів із підозрою на онкологію, скерувати пацієнтів із вперше виявленою онкологією і знати, що розповідати їм стосовно лікування, стосовно подальших можливостей лікування і саме головне стосовно результатів.
Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. Щороку понад 500 000 жінок у всьому світі помирає через цю недугу. Однак хворіють на рак грудей і чоловіки. Онколог Дмитро Бухтєєв каже, аби попередити недугу, людям слід відвідувати профілактичні обстеження, а лікарі, в свою чергу, зобов'язані спонукати пацієнтів до проходження медогляду.
На першій стадії, якщо у пацієнтки знайшли пухлину молочної залози, 95% то, що вона проживе 5 років, буде жити далі, ну, дуже довго. А, наприклад, якщо на четвертій, хоч раз на рік після 40 років хай жінка приїде, зробить мамографію чи УЗД. Ну, немає на сьогодні іншого методу діагностики просто.
Наразі кваліфіковану допомогу онкохворим пацієнтам надають у Чернівецькому онкологічному центрі. Медзаклад оснащений сучасним обладнанням та командою професіоналів, яка нещодавно врятувала життя харків'янину Володимиру.
Це у мене проблема виникла випадково, тобто нічого не боліло, не хворів. І пройшов обслідування, тобто зробив томограф, і мені показало, що є декілька дуже серйозних питань. Мені була зроблена операція по видаленню лімфатичних вузлів. Вся команда операційної закладу, тобто дуже чутливо відноситься до пацієнтів. Тобто, реанімаційні даже заходи, тобто дуже після операції.
Аби відвідати перший Буковинський онкологічний форум, до Чернівців з'їхались медики із найвіддаленіших куточків краю.
Наприклад, десь з віддалених районів, наприклад, з Сокирянського району ми сьогодні бачимо лікарів, ми бачимо з Путильського району, з Вижницького, з гірських районів.
За словами Ігоря Малишевського, онкологічні форуми у Чернівцях планують проводити і надалі.
У нас дуже багато планів, які ми всі будемо втілювати в життя, але це перший крок. Надіюся, він буде вдалий і ми будемо мати з цього користь, і користь будуть мати пацієнти.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.